Пане Олексію, хочу з вами поговорити про те, якою є сьогодні робота Верховної Ради. З'явилася інформація про те, що президент Зеленський вніс в Раду проект закону, ви про це повідомили, про демобілізацію строковиків. Чому це зроблено окремим проектом закону? Тому що фактично той законопроект про мобілізацію також містив і мав містити, очевидно, такі норми. Чому прийнято рішення зробити це ось зараз, аби він правками не був заблокований?
Ну, я думаю, що тут це треба питати президента. Насправді він давно мав би це зробити. Я давним-давно звертався до президента, щоб він а, прийняв відповідний указ і демобілізував строковиків. Ну, там є певна юридична суперечка, чи може це зробити президент самотужки. І от він пішов шляхом через Верховну Раду. Я думаю, що це правильний підхід. Я з самого початку казав, що цей величезний законопроект на сімдесят дві сторінки про двадцять-тридцять різних дуже важливих напрямків. Це, це шлях якийсь дивний, законотворчий, що набагато простіше було б зробити, от як цей законопроект по строковикам від на, на одну сторінку. Зробити такі законопроекти в кількості там десяти-дванадцяти, і вже давно могли би їх прийняти і рухатись вперед. Замість цього маємо цей монструозний законопроект, до нього більше чотирьох тисяч правок. Коли вони будуть розглянуті, не до кінця зрозуміло, скільки все це займе часу. А, наприклад, ті самі строковики, вони вже служать четвертий рік деякі, четвертий.
Угу.
Це, ну, якесь рабство. Тому їх треба негайно відпускати. І я вітаю факт того, що внесений цей законопроект. Правда, до нього є свої питання. В ньому не сказано, в ньому сказано, що дати можливість президенту своїм указом демобілізувати строковиків, але не сказано, коли цей указ з'явиться. І тут знову буде закон прийняли, а далі будуть строковики. Одна справа, якщо президент там протягом, не знаю, тижня прийме відповідний указ чи двох, одна історія. А якщо президент не прийме ніякий указ, це буде тоді ще й знущання над цими хлопцями. Ну, я вважаю, що має бути чітко прописано, що, наприклад, там і звільнення, і указ має з'явитися там протягом одного місяця. Друге – це відстрочка. Там теж немає жодного слова про, слова про це. А якщо там не буде жодного слова про це, то звільнені строковики одно, моментально стануть військовозобов'язаними і потенціально мобілізованими, тому що вони мають військову спеціальність, відповідний вік. Ну, це теж, чи це справедливо для хлопців, які вже, як я кажу, четвертий рік служать? В чому сенс відпустити їх, щоб забрати ну, тепер вже реально там на нуль? Тобто це теж питання. Тому, на мою думку, цей законопроект має бути допрацьований. Найкраще, якщо б в ньому
Коли він може голосуватися?
його збираються голосувати прямо завтра.
Угу. Про законопроект мобілізаційний, чотири тисячі правок. Розкажіть, як це відбувається по процедурі. Комітет має опрацювати всі ці правки. Очевидно, що їх дуже багато схожих між собою, якось випрацювати їх по блоках, чи як вони будуть голосуватися? Тому що коли голосувати всі чотири там і навіть більше правок, то це ви засядете до літа.
Ну, не до літа, і там не обов'язково, щоб на кожній правці наполягали. І за бажання чотири тисячі правок можна розглянути протягом, я думаю, тижня-двох. А, ну, але, звичайно, що це все, все одно, якби, серйозний довгий процес. Я думаю, що там дуже багато правок, які повторюють одну одну, тому що ключові речі – термін служби, неможливість антиконституційних обмежень – це те правки, які я подавав, наприклад.
Угу.
Думаю, що багато хто з депутатів подавав саме такі правки. Тому тут треба, щоб відпрацював Комітет з питань нацбезпеки і оборони, підготував таблицю до другого читання, позицію по кожній правці і по блоках цих, як ви говорите, певні компроміси, і тоді це все може піти доволі швидко. Якщо ж ні на які компроміси не йти, але повторюю, ну тоді це все може затягнутися. Але повторюю, це все результат того, те, що ми вже скільки... Перший законопроект був поданий в кінці грудня, тобто скоро два місяці, як ми мучаємось з цим всім, це все прояв того, що все це робиться, ну, не дуже в правильний законодавчий спосіб, а по-дурацьки це все робиться. І потреба було в кінці грудня подати десять-дванадцять невеликих законопроектів, які давно були б всі розглянуті, прийняті. А, може, хтось з них не був би прийнятий, ну, значить так, і, і все. А ми замість цього, ну, оцей, от, оцим монстром мучаємося, і скільки ще будемо мучитися, незрозуміло. Ну, але дуже важливо це, знаєте, тут чотири тисячі правок, це не є погано, тому що законопроект цей недосконалий від слова взагалі. Це обман військових по термінах служби, бо там вони не визначаються де-факто. Бо ще от як зараз, це я дивлюсь, що це подобається президенту, ця історія, то строковиків дайте мені право відпустити, а коли я відпущу, от як мені заманеться. То саме про військових, давайте тридцять шість місяців, а далі я там собі як, ну, дійду до цієї думки, так це я зроблю.
Ну, там рішення ставки прописано.
Ну, ставка це є президент, а хто?
Там, типу, за рішенням.
А ставка це хто? Всіх членів ставки призначає президент України. Ти не можеш бути членом ставки сам по собі і ніяким інакшим способом, крім призначення президентом України. Це означає, буде прийнято особисто президентом. І нащо це прописується таким чином, мені не зрозуміло. Тому цей законопроект треба доопрацьовувати. В такому вигляді, як він був поданий, його не можна приймати.
Ну, ви ж обговорювали, очевидно, з колегами у парламенті, зокрема, і свої правки по термінах служби, тому що ви взагалі наполягали на вісімнадцяти місяцях, але очевидно, що вже що так не буде, аби тридцять шість. Ем, от є розуміння у народних депутатів і оця якась синергія в тому, що ну, це, ну, тридцять шість – це забагато, да? Чи є варіанти і можливості ще, що ну, двадцять чотири можливо?
Дивіться, я буду далі наполягати, я подав правки знову вісімнадцять плюс три. Є ще варіант, я вважаю теж справедливим, тридцять шість місяців, але день на нулі рахувати за два. Тому що є різниця, ти був там, охороняв склад під Львовом, чи ти був під Бахмутом, чи в Авдіївці. Це дві великі різниці, і тому люди, які там, ну, мені здається, це теж був би справедливий підхід. Я буду на ньому наполягати, ну а що з цього вийде, не знаю. Програма максимум для мене провести одну з цих норм, програма мінімум хоча б прибрати норму про ставку, щоб якщо це тридцять шість місяців, то щоб хоча б це були реальні тридцять шість місяців, а не брехня, як це зараз. Зараз це брехня, немає ніяких тридцять шість місяців сьогодні. От і все. І так не, ну, і, і тоді, якщо прийняти в такому вигляді закон, у нас просто залишається термін служби невизначеним, що неправильно, нечесно і ніяк не допоможе мобілізації.
А загалом є голоси на цей проект закону?
Ну, це не до мене, це хай рахує «Слуга народу». Враховуючи, що в першому читанні двісті сорок три, ну, вони начебто є, але запас невеликий.
Я так розумію, що президент збирав, зустрічався з фракцією «Слуга народу» вчора і, можливо, говорили і про консолідацію в голосуванні щодо цього.
Майже не говорили. Що я теж думав так, але я спілкувався сьогодні з колегами, майже не говорили про закон про мобілізацію. Говорили про інші речі.
Які?
Кажуть всі, що такі загальні, але цікаво це те, що він звертався до них ви і ваша команда. Не ми і наша команда, а ви і ваша команда. Тобто він себе вже відділяє від «Слуг народу». Ще там почали про двісті тисяч гривень тим, хто воює вже два роки і на передовій.
Оце. Оце хочу спитати.
Мені дуже подобається ця ідея.
Що про це думаєте? Що про це думаєте, пане Олексію?
Я, да.
Ви колись казали про це, якщо мені пам'ять не зраджує.
Да, ну я, я казав про те, що треба тим, хто да, на нулі збільшувати і так далі. Але, ну, як на мене, це зараз, ну, я дуже би хотів вірити, що це станеться. Озвучено це прямо як начебто вже якесь рішення. Однак в мене є великі сумніви щодо цього. Хочу нагадати, що вже рік як відмінена тридцятка. Хочу нагадати, що в нас є військові сьогодні виведені поза штат, які отримують сімсот-вісімсот гривень на місяць. Ще раз, на місяць. А ще хочу нагадати, що в нас є проблеми з пакетом американської допомоги, а з грошима американськими так там велика проблема. Дай Боже, ще хоч по зброї вирулити і отримати зброю. Я думаю, що на це шанс є хороший, а от шанс отримати пряму бюджетну підтримку від США, він, чесно кажучи, дуже низький. Я не розумію, як в таких умовах ми можемо, ну це, бо це дуже суттєві гроші, збільшити суттєво цей. Я ще раз повторюсь, я двома руками за, якщо це серйозна розмова, щоб не вийшло так, як військовим сказали, вам тридцятка буде до кінця війни, а далі виявилося, що от вже більше року, як її немає. Війна не закінчилася, тридцятка закінчилась. Щоб це не виявилося черговими балачками, бо все це деморалізує військо. Бо це люди, які там воюють, і з ними не можна так себе поводити. Поманіть і бросить. Це, це дуже неправильно.
Можемо допустити, що двісті тисяч – це ну, один із можливих варіантів залишити на передовій якомога більше тих бійців, які вже понад два роки фактично.
В цьому є логіка, абсолютно, в цьому є логіка, якраз, щоб дійсно треба створювати мотивацію для тих, хто готовий залишитися, і це правильно. У мене тільки питання, наскільки це реалістично.
Де візьмемо гроші? Де візьмемо гроші?
Але це, але це, ну, якщо президент це озвучує, я сподіваюся, що це все серйозна розмова. Ну, то тут я не можу підмінити собою уряд і президента.
Я вам дякую, пане Олексію, що ви доєдналися. Спасибі за коментар. Олексій Гончаренко, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність», був з нами на зв'язку.